З нагоди 19-ліття перебування на Київському патріаршому престолі святійший патріарх Філарет відслужив божественну літургію у Володимирському кафедральному соборі столиці. Через війну на Донбасі в день інтронізації владика відмовився від урочистостей. Після служби разом з єпископами та десятками священників Філарет помолився за мир в Україні та захист батьківщини від нашестя окупантів. Як батько та архіпастир також звернувся до вірян з повчальною проповіддю.
Ми маємо міцну Українську православну церкву Київського патріархата, яка сьогодні є найбільшою в Україні по кількості віруючих. А зараз проходить процес утворення єдиної православної церкви. І цей процес почав народ, а не духовенство.